Серце Ісусе силу непереможна, помилуй і Спаси тих, що Тебе величають. То, що сила Ісуса є непереможна, це якби зрозуміло всім. Але ми це засвічуємо, знаєте коли, коли ми молимося, коли ми в церкві, коли в нас усе добре. Але коли приходять спокуси, ми за це забуваємо. Ми забуваємо за силу Ісуса, а ми піддаємося тим е, слабкостям, які нам демонструє злий дух. Я хочу з вами сьогодні поговорити про розділеність, так? наскільки це є шкідливо, про та розділеність, яку ми допускаємо в своєму серці. У вас є якісь відносини з кимось, так? Є у вас друг. І ось тобі котрась людина зі сторони розказує, що цей друг твій є не дуже добрий. Ну, Може він десь собі з ним десь мав якісь там непорозуміння, і тобі закидає оту інфекцію недовіри до цієї людини. Спочатку вона якби тільки, ну, Взяв до уваги, та й добре, але ти собі кажеш, я знаю, він нормальний, але вже обережність до цього друга у тебе виникає і підозра. І коли він ну, по своїй по свої людській природі, так як кожен із нас, буває в різному настрої, так? і десь щось не так поступить, і тобі зразу та інформація стає підсиленням, щоб втратити довіру до нього. Є люди, які тим і живуть, щоб збирати негатив на всіх. А ти бачив? Ти бачив, от Він там недобре зробив. А ти бачив, та людина там помиляється, а ти бачив, там є недобре? З одної сторони, дуже добре, що ми замічаємо недостатки і стараємося їх виправити. Але якщо ми замічаємо недостатки в собі, ми їх можемо виправити. Якщо ми замічаємо недостатки в своєму ближньому, ми їх не можемо виправити, ми можемо ближнього нашого втратити. Часом є добре відказатися від людини, яка приносить тобі зло. Людина, яка приносить тобі, ну, починає тебе розхолітувати у вірі, людина, яка починає приносити тобі сумніви, яка збирає. Всю негативну інформацію, яка тільки навколо може бути, на кого-небудь. Збором негативної інформації займаються слуги диявола. Для чого? Щоб людину в собі розділити. Бо тому що це природа диявола, Діаболос. Грецьке слово, що означає роз'єднюючий. Д'яволос це присутність Злого Духа у цьому грішному світі, а людина вона більш схильна до гріха, як до святості. Чому? Бо тому що людина має спорчену людську природу через гріхопадіння Адама і Єви, людина була вигнана із раю. і через свою спадковість. Вона не набувала святости, повертаючись до свого стану, який був до гріхопадіння, а укріплюючи себе у грісі і стверджуючи себе у спадковості гріха впродовж цілого свого життя. І коли диявол приходить, приходить нас спокушувати, йому простіше це робити, бо людина схильна до зла більше, як до добра. І коли ми підпадаємо під ці впливи Злого Духа, ми їх не замічаємо. Бо в багатьох речах спокуса людини виглядає як нормальна річ. Це не може бути. А ви думаєте, що диявол вас буде спокушувати і казати, переступи за кого, виступи проти Бога, ну і так далі. Ні. Він так завуалює свій прийом. Бо коли ми молимося, вичиниши. І не введи нас у спокусу, але везе нас від лукава. Мене часто про це запитують, як Бог може уводити нас у спокусу. Ми творіння Боже і ми схильні до зла. І ми по своїй природі є схильні до зла. І ми просимо в молитві очі наш, щоб нас Господь Бог захоронив через своє милосердя від тої схильності до зла. Захоронив нас від поганих людей, але Господь Бог кожної людині дав вільну волю, і вона, навіть той самий грішник, Бог не може його зупинити, Бог може тільки змінити моє сприйняття тої чи іншої спокуси. Може дати мені розум, щоб я міг розпізнати, може дати мені розуміння і стати світлом для моєї душі, щоб я, засвітивши світло Божої присутності, побачив присутність Злого Духа. І тому розділення в собі починається від сумніву. Живе дуже гарна сім'я, молоде подружжя. І тут чоловікове десь при якомусь застолі, хлопці сидять, як то вони люблять один одного піддергувати і починають розказувати речі, які йому починають не подобатися, тому що вони починають обговорювати його дружину. У цей час в нього починає закрадатися сумнів. Чи то правда, чи ні. Просто він дуже дорожить своїми відносинами, відносини зі своєю дружиною. Ясно, що він її дуже любить. Тим більше вони, скажімо так, якщо недавно побралися, рік там, чи два, і для нього ці відносини є дорогі. І коли він чує от такі речі, а хлопці просто жартують. Незважаючи за своїми жартами, можуть поламати сім'ю. І всі поламані сім'ї починаються із простих, безобідних жартів, які ми собі не думаючи, допускаємо. Жартуємо. Та що ти я пожартував? Та що ти починаєш? Це вже потім, коли починаються розборки прямо за столом. Але в дуже багатому варіанті, в дуже багатьох випадках, ці розборки не починаються. А чоловік бере собі то до себе і в своєму серці вже носить оту інфекцію диявольської присутності, що вже починає давати тріщину у їхніх відносинах один до одного. І другий варіант, коли жінка зі своїми подружками зустрічаючись, а вони завидують, що вона має дуже гарного чоловіка, починають її. Підколювати, починають її жартувати з нею. І якби я була молодша, я би, його пер... я би його забрала, якби, ну і такі всякі дурні там, всякі ці, або починають його хвалити за, за якісь там речі, або ще якісь там е... обговорювати обставини, які оцю жінку починають теж закрадатися сумніви, що її подружки мають на її чоловіка око. І от вона може і то і не сказати, але в собі вже починає по такі сумні. А потім, думає, треба перевірити. А як ти думаєш, любий мій, як є твоє відношення до моїх тої, до моїх подружок, до тої? До тої? котра краща та? Чи та і він не подумає і скаже, та вони вмій гарні, я люблю ту і ту. Висловлюючи свою чисту християнську позицію, ну, без задніх мислі. Бо якщо це твої подруги, то я їх люблю, звичайно. І все, і тріщина починає збільшуватися. Тому я от говорю про ті речі, які на, ми, на них ну, майже не звертаємо уваги, але у своїх жартах, у своїх приватних розмовах, у своїх таких відвертих. Откровеннях, які ми один до одного проявляємо, ми можемо, знаєте, понечаяності так. обронити словечко лишнє. Таке випаде з твого писка таке погане слово, яке буде дуже гарно виглядати, але в мене дуже погані наслідки, коли з твоїх уст вивелиться диявольське сміття, яке. Може поламати і розділити подружжя. Є інші речі, які ми можемо сіяти у цей розкол не у подружжі, а у суспільстві, розділяючи на якісь два табори. Це може бути різні. Особливо зараз ворог старається в часі війни розділити наше суспільство. На такі, знаєте, дивні для мене градації русскоговорящих і україноговорящих. А чому там нема ті, що знають англійську мову? Чому там нема ті, що знають німецьку мову, ті, що знають польську мову, італійську мову? Дуже багато наших е, наших людей працює в Італії, в Португалії, в Іспанії, та де тільки не працюють. І вони знають ті мови, чому вони говорити про ці? Тільки вчепилися російською і українською і починають на тому колотити. І люди починають доказувати, говорити правду, доказувати якісь правильні позиції, але якщо є спор, то є дві позиції. Одна так, а друга ні. Одна підтримує, а друга ні. І це є розкол. Ми повинні спілкуючись, обмінюючись якоюсь інформацією, проговорюючи її, мати на меті щось вияснити, а не розділити на двоє. Вияснити, щоб ми через цей спор об'єдналися, знайшли якийсь спільний знаменник, опираючись на віру Бога, опираючись на державні інститути, яких ми від нас вони теж залежать. Чи суспільство буде ціле, чи воно буде роз'єднане? Ви думаєте, ця фраза розділяй і властвуй, вона що так просто придумана? Ні. Бо коли всі разом, неможливо подолати, навіть найменшу державу, як вони будуть разом, їх дуже тяжко і, в принципі, неможливо здолати. А якщо розділити суспільство, то буде біда, так як ми зараз починаємо пожинати величезну прірву межі військовими і цивільними. Як ми страшно дуже бачимо в собі ворогів ТЦК. Як ми дуже переживаємо, ну, і наскільки ми стали такими знаєте, розглядати. Самі ці територіальні комісії е, як якусь форму покарання. Знаєте, як за часів Радянського Союзу, враг народу все на Сибір. А тут все, значить, щось не так, ТЦК заберуть і все. Ще дивно, що ви ще дітей не лякаєте ТЦК. Ті, хто цим займається, ви робите величезну, страшну біду. По-перше, ви зменшуєте оборонну здатність нашої держави, а це підрівна діяльність проти самої державності, будете за це відповідати. Якщо боїся, так і скажи, а розносити сміття по соцмережах і розказувати, які ти цікаш жахливі. Які вони прямо цей. Я проти того там, де переступається закон. Я проти того, там, де вщемляються права людини безпідставно. Бо в часі військового стану в часі військового стану багато свобод конституційних обмежується. Ми у стані війни. І кожен, хто сіє розкол в суспільстві, ви не просто диявольські слуги. Ви вороги України. Ви вороги державності. Не думайте, що дідько працює тільки того, щоб ваші сім'ї розвалити, що ваші родини розвалити. Все, що є, зле і хоче руйнувати. Його мета руйнування, його мета руїна. Бог це той, що творить. Бог це той, що сусідає, Бог той, що будує Диявол — навпаки, той, що руйнує, розділює, руйнує, знищує, вбиває. І тому оце, починаючи з такого малого, коли ми говорили про подружжя, про сім'ї, в сім'ях так само є проблеми, що самі Члени сім'ї роз'єднують свою сім'ю. Дуже перепрошую за тавтологію сім'ї в сім'ї. Але кажу вам, що як тато, мама, діти, всі, хто є в родині, ви приносите в свою родину або єдність і взаєморозуміння, або розколу. Ніколи не кажи своїй дитині, а видиш, та дитина отак робить, а ти чого так не робиш? Не треба дитину принижувати. Скажи, дитино моя, я би хотів, щоб ти поступала ось так. Я би хотів, і я тобі в цьому допоможу. Не треба ставити когось у приклад. Ви скажете, ну так всі наприкладах живемо. Я за те, щоб ви не ображали дитину. Бо якщо є хтось, що може співати, бачиш, як сусідська та дитина співає. А ти чого не співаєш? Бачиш, як та дитина ходить до церкви, а ти чого не ходиш? Не треба це робити. Воно ламає відносини між дитиною і батьками. Скажіть, як ви любите свою дитину, розкажіть, скажіть, як ви хочете нею пишатися. І поставте якісь певні цілі. І допомагайте їх реалізувати. І так же само діти. А от, отій подружці мої, тато купив айфон, а я ходжу тут з якимось таким дешевим телефоном. Це може дуже сильно тата обідати, бо, тому що не завжди діти знають про фінансовий стан батьків. І про їхні видатки, витрати і так далі. Часом татові й мамі дуже складно, вони не годні кінці з кінцями звести. І вони, може, заплатили останній кредит, погасили, і тут дитина приходить і каже: Та, от там ті батьки купила, ви мені не хочете, ви мене не любите, ну, використовуючи різні е, такі маніпуляційні прийоми. І це може. Не просто обідати тата або маму. Це дасть тріщину між батьком і дитиною, між мамою і дитиною. І ця тріщина це присутність Злого Духа. Через що? Через нашу невихованість, через нашу нетактичність. Учити своїх дітей бути тактичними, але ніколи ви їх не навчите тактичності, поки ми живемо двома, між татом і мамою. Не буде відповідних форм спілкування. Як ви спілкуєтеся, так і діти до вас будуть відноситися, але трошки гірше. Ніколи дитина не буде робити те, що краще від вас. Або так само, або трошки гірше. Ну, По тому, що вона, як мінімум, дитина. І тому будування правильних відносин між собою, між чоловіком і жінкою, між подружжям, є дуже добрим прикладом для наслідування дітей, щоб вони правильно спілкувалися. І запам'ятайте, що ви повинні так будувати свої відносини, щоб у вас було ноль того, що розділяє, і 100% того, що об'єднує, того, що об'єднує вашу родину. Поняття оцієї розділеності, воно практично в цілому присущне в кожній сфері нашого життя. Так же саме в церкві. Одні люблять цього священника, а другі не люблять. Не люблять, як правило, ті, кому він робить зауваження, кого заставляє змінитися, кому каже: ти що ще дотепер не взяв шлюб. У закон відносини. І все, і той вже нас на священника. А другому щось інше там каже: я знаю, що ти постійно крадеш там і там, коли вже спиниш. Чи ти хочеш, щоб я в церкві про це сказав? Все, вже той злодій на священника злости. І потім починає, при кожній нагоді, десь за столом просто при зустрічі розказувати, який той сон не здали. Як він краде з церкви гроші. Як він там ще там, щось там починають вишукувати. Ви всі, що робите колод на парафіях, ви будете справу мати з Богом. Тому що, то, що розколов сім'ю, це одно, то, що ти розколов родину, це друге, то, що ти зробив розкол у суспільстві, це третє. Але як ти зробиш розкол у парафії, у Божій спільноті, ти будеш мати особливу справу сплив відносини з Богом. Бо це прямий бунт проти Бога і пряме служіння дияволове. Тому це поняття розділеності і шукати того, що збирати сміття, як я кажу. Я завжди приводжу приклад, якщо людина йде в ліс за грибами чи по гриби, збирати підпінки, то вона з ними з підпінками і приходить. Якщо йдеш білі збирати гриби, то ти білі гриби і принесеш додому. Якщо ти йдеш у місто збирати сміття, ну не збирати землі бумажки кидати в мусорку, ні, а збирати сміття з суспільства, то ти будеш і зборщиком цього сміття. Якщо ти йдеш в родину чи куди-небудь і розказати, що є злого там в цій родині, ти є диявольський слуга, бо ти збираєш недостатки людські не для того, щоб їх змінити. А для того, ну і не для того, щоб їх позбутися, а для того, щоб цими недостатками інфікувати ще інших людей. Тому ті, хто люблять збирати весь негатив, який ви тільки маєте, і саме головне, щоб цей негатив ви замічали в комусь, а не в собі, то ви робите недобру справу. І коли ти бачиш злодія, зверни увагу, якщо Бог тобі відкриває, що ти побачив злодія, Бог звертає увагу на тебе, чи в тобі часом того нема. І якщо ти бачиш, що хтось займається подружньою зрадою, бачиш, що там жінка чиїсь там гуляє, або чоловік твій десь там, ну не твій, десь чоловік якоїсь там родини, десь там кудись ходить, Бог тобі це не просто так показує. Бог тобі може відкривати, що в тобі є той гріх. Може тобі треба з нього висповідатися, який ти вже забув, або думаєш, що вже пройшло багато часу, то вже й не треба висповідатися. Треба. Диявол спеціально його маскує, щоб на страшнім суді потім. Він мій, скаже, гріх не прощений, все, віддавай його мені. Все, що ми бачимо, недостатки в комусь. Бог звертає увагу на недостатки в тобі. Подивися на себе. Чому так Бог робить? Бо тільки те, що є в мені, я можу змінити. Я не можу змінити когось. Я когось можу навчити, Я когось можу. Ну, не знаю, там, зупинити від чогось, так? але змінити ні. Тільки людина, яка приймет річня, скаже, так, я хочу поступати там, вона може змінитися. І тому, коли мені хтось приходить і розказує за чужі там недостатки чи щось інше, я сприймаю, що людина говорить про свої недостатки, бо їй то болить. Тому задумайтеся над тим, що означає слово «діаболос» роз'єднуючий. Якщо через вас розійдуться дві особи, чи це подружжя, чи це два колеги, чи це сусіди, почнуться сварити через тебе, ти слуга диявола. Якщо через тебе двоє людей помиряться, ти слуга Божий. Якщо через тебе двоє людей почнуть тішитися життям радіти, що вони разом через Твою, Плив через Твої слова, через Твої вчинки, через Твій приклад Ти Слуга Божий. Вставайте на сторону Бога і відчуєте, що, як каже Господь, ярмо моє, моє любе і тягар мій легкий є. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіть!